Вітаю вас! З вами Віталій Іванов. Я основоположник проекту «Людина двадцять першого століття». І сьогодні в цьому відеоролику ми поговоримо з вами про те, як підвищити свою продуктивність протягом тижня. А, можливо, ви вже бачили попередній відеоролик про те, як підвищити свою продуктивність протягом дня. А для цього необхідно складати список справ на день. А тут ми будемо користуватися схожим принципом. А вам потрібно скласти список справ на весь тиждень і присвятити кожному дню кількість справ. Як це зробити найкраще? Поставте собі ціль на тиждень, що вам потрібно зробити на цей, за цей тиждень. Розбийте її на сім невеличких частин, які вам потрібно буде виконати. Відповідно, кожному дню присвятите якусь частину. І відповідно, сядьте в неділю ввечері і розпишіть собі весь тиждень всі справи, які протягом тижня вам потрібно буде виконувати. Якщо ви не знаєте, які справи вас будуть чекати, наприклад, середина четвер, то сплануйте по годинах всі ті справи, які будуть протягом тижня для вас невідкладними. Наприклад, ви ж не можете відкласти а, робочий графік з дев'ятої до шостої години, або ж університет з другої до п'ятої. Це є речі, які не відкладаються, де ви повинні бути присутніми. І внесіть ці речі в ваш графік. І кожного вечора перед тим, як а, починати наступний день, як лягати спати, а, переглядайте список справ на наступний день, написаний вами перед тим на цілий тиждень. А, таким чином, ви вже суттєво підвищите свою продуктивність протягом тижня. За цей тиждень ви а, втілите набагато більше, ніж а, ви би просто його прожили, намагаючись там виконувати якісь безпосередні завдання. І так само ставте собі на тиждень задачі, які мають високий пріоритет для вас. Тобто речі, які в майбутньому дадуть вам високі дивіденди. Таким чином, ви зможете їх виконувати і потім отримувати досягнення своїх великих цілей. Це дуже важливо, тому що коли людина не проводить такого планування, вона виконує безпосередньо ті задачі, які потрапляють їй прямо зараз. І таким чином її продуктивність суттєво зменшується, і рівень, скажімо так, досягнення цілей також сильно зменшується, тому що вона робить те, що їй приходиться, що її заставляють робити обставини, чи хтось їй каже щось робити. І вже ось таке планування на тиждень вже суттєво підвищує вашу продуктивність. А для того, щоб це зробити, потрібно присвятити хоча б там п'ятнадцять хвилин в неділю ввечері. Погодьтесь, це невелика ціна за те, щоб зекономити години часу протягом тижня, які ви зможете присвятити власному відпочинку, власному розвитку чи будь-чому іншому. Просто сядьте, можете прямо зараз сісти і спланувати свій час до кінця тижня. І ви особисто переконаєтесь в тому, наскільки це ефективно.
А якщо це відео було корисне для вас, ставте мені подобається. Якщо ви хочете бачити більше таких відеороликів, підписуйтесь на канал, поділіться цим відео з друзями, можливо, ви знаєте, кому це відео буде корисне. А скиньте посилання на це відео. Я вірю, що це відео принесло користь вам. Я вірю, що ви прямо зараз а, спробуєте скласти свій графік на тиждень. Якщо ви дивитеся це відео на Ютубі, а, прямо під цим відео в описі є дуже корисна інформація, яка може бути дуже корисною для вас. А з вами був Віталій Іванов. До нових зустрічей!